І перша покльовочка. І потягнути як, нічого собі. А я не включав камеру. Поки не зловлю рибу. А от як її витягну, то, то все і розкажу, і покажу по порядку. Так що поки що витягуємо, виважуємо помаленьку, акуратно. Рибка йде собі наліво. Це буквально я зробив другий перезакид. Клас. Треба її розвернути, бо вона щось дуже в берег стартує. Ох. <laughs> Цікаво, цікаво, що там. Оп-оп. Не дається так просто. О, карпик. Нічого собі, гарний.
Опа, є. Так, подивимося зараз. О, чітко засікся. Оп. І зразу покажу. Оп, оп, оп. Ох, він тут зараз наробить. Зараз його так сховаємо, поки я покажу монтаж. Так, флет п'ятдесят грам. І отакий попап і з кукурузкою на довгому волосі. От що і спрацювало. От і перший карпик разом з підсаком заважив два сто вісімдесят. Зараз його відпускаємо і переважимо самий підсак, щоб знати, щоб знати, скільки рибка заважила. Все, пішов. Клас. Підсак разом з головою і з ручкою важить пів кілограма, то значить карпик виходить кіло шістсот. Супер! Для початку я взагалі задоволений, ніколи не ловив на такий монтаж і він спрацював. Значить, вже не даром я його ставив. Так, зволожуємо трошки флет. Як такої жари немає. Десь двадцять шість двадцять п'ять градусів, але все рівно. Ой, треба підзволожувати його. Час від часу. Оп. Так, зараз закидаємо. Оп. В кліпсу. Так, дистанція у мене по закорму сорок п'ять метрів, а кидаю оснастку на дистанцію в п'ятдесят метрів. Типу, виходить в мене п'ять метрів за закормочним п'ятном, якщо його так можна назвати. Так, натягуємо.
Так що метод мікс сподобався. У мене слива ананас. Запах. На другому перезакиді рибка взяла. Ну і зараз я розкажу про снасті. Так, свої фідера Golden Catch Vertex я продав. Взяв собі замість них карповики, а так взяв один фідер собі, щоб мати це. Ну, сфокусуйся. Це флагман Legend Feeder. Це три шістдесят до шістдесяти грам. І тут пише Limited Edition, то серйозний напис. Ну і також катушечка флагман, також Legend чотири п'ятсот. І тут жилка нуль двадцять п'ять, також якась від флагман, не пам'ятаю, Blackfire, здається, вона називається. Ну і покажу. Взяв також собі нову голову до підсака від CarPro, отака двадцять шість дюймів, прорезинена, що вже не тільки маленьких карпиків тягати, ну і щось велике можна було туди помістити. Так що ловим. Загодовувався, до речі, десь півтора години. Не знаю, скільки спомбів я кину, але кидаю кукурузку варену. Зварив і от такого ще додав пелицю фруктового, такий кольоровий, червоний, зелений і форелевого. І кидаю великий, там вісім-одинадцять міліметрів. Ну і фоксовська ракета такою годується. Так що чекаємо наступне клювання. Ще одна рибка. Та ти що? Це тупо кайф. Не буду її сильно форсувати. Ну, фідером до шістдесяти грам це. То не карповик. Якщо близькі дистанції, там до п'ятдесяти метрів, то не знаю, це дуже крута штука. Смисл тоді карповики брати. Карповики вже можна використовувати коли там сімдесят, вісімдесят, там сто метрів, яких я поки що не можу ще докинути. От тепер у мене питання постає, це не платний такий ставок, ніби та як всі, де риба привикла до спомбів. Не знаю, як тут робити, бо ох, втручається. Бо ми завжди після кожної риби там три, чотири, навіть п'ять спомбів докидали в точку. А тут я так гарно загодував і вже друга риба. І я поки що ще не годую, не знаю, що робити. Ну, поки вона є там на точці, не хочеться її розлякати, звичайно.
Тому не знаю, треба якусь мені консультацію, як ловити на таких ставках некомерційних. Так. Ох. Ох, як стартує. Якби підняти, подивитись, що там таке. Гарно. Тоже карпик. Ух-ху-ху. Це і так просто не здається. Да, недаром я стояв, годував, мучився. Бойовий, бойовий. Ходи, ходи сюди. Опа. Є. Оп. Ну, плюс-мінус такий самий. Чітко за нижню губу. Все, як книжка пише. Оп, звільняємо акуратно. Отакий. Ну, десь теж кіло плюс. Зараз фоткаємо його і відпускаємо. Пішов красень. Якраз моя точка. Отут є бутилка, цей стовп. Ну, бутилка десь на шістдесяти шістдесяти п'яти метрах. Я кидаю сюди закорм п'ятдесят, точніше сорок п'ять, а флет кидаю п'ятдесят і так от сюди. Довкола своєї закормочної точки. Так що орієнтуюсь от на цих два орієнтири. Ну і чекаю третю рибку.
Ловлю чисто на один фідер. Навіть два не брав, так як, як і знав. <laughs> Так, ну що, четвертий перезакид. п'ятдесят метрів в кліпсу. Оп. Так, вибираємо слабину. Чіпляємо свінгер. Оп, і послабляємо фрикціон. І чекаємо наступну рибку. Три спомби, то покльовок не було десь сорок хвилин. Так що може трохи з ними зупинитися, з тими спомбами. Дати трошки місцю відпочити, не шугати. Все-таки це не комерційна водойма і риба не привикла до такого. Так, а тут погода міняється. Так і на вечір передавали дощ. Ну я так, з дев'ятої, точніше десь пів десятої до обіду, до третьої, можливо, до четвертої посижу. Так, ну добре, що була покльовочка, значить рибка є на точці. Зараз перезакинемо і попробуємо доловити. Головне, щоб вітер не заважав, ну він поки що зустрічний. То я думаю, що закидати буде комфортно. Чітко в кліпсу. Ух, кліпса моя. Пішла кліпса. Ху-ху-ху. Все, зійшов. Ах, треба міняти гачок.
Так, знову щось попустило. Це зразу після закорму. І це вже в мене розовий попап з кукурузкою. І що ти таке будеш робити? Ну, треба перекинути все рівно. Та що ж це таке? Знову риба попускає. Йде в берег. Вже третє таке клювання. Ще одна покльовка. І все, я вже поставив восьмий попап. Оранжево-кислотний, <laughs> оранжевим до, до гори. І була покльовочка, п'ять хвилин пройшло і знову дьоргнуло просто. Чи це карась там, чи каплотва. Без поняття. А так, щоб карп потягнув, нема такого. Буду перекидати, що робити. І що, схід знов? <laughs> Так капець. То щось якась дрібнота по-любому. Що, ставлю я назад кукурудзу, ще є останніх пару закидів. Є. Нарешті. От поставив тільки монтаж з кукурузкою. І він знову пішов на мене, попустив, але я встиг його взяти. Тепер, щоб тільки не зійшов. Ну, самому цікаво подивитися, що там таке попускало. Бо є версія, що маленькі амури могли таке робити. Ну, ще може і карась таке міг робити. Витягну, то буду знати. А що ж то там таке? Але так наостанок. Я рибу потягну. Так, шок-лідер пішов. Не хочу його форсувати, різко піднімати з води.
Ну, рибка, о, впирається. Ого. Коли почула берег. Не дається. Але покльовка була точно така сама, як то все, що в мене посходило. Ну, дзеркально. Вже то так дзеркально клювало. Не знаю. Ось такий теж до кілограмчика. Непоганий. Оп. Гарний такий кругленький. Все, за нижню губу. Чітко. Ось така гарна рибка. Оп. Відпускаємо. Єс. Ну так, ну що, я досидів до четвертої години, вже більше терпіння, напевно, не вистачає. Та й злив хорошу рибу, ну то нічого, то все, досвід, як то кажуть. Але три гарних зловив карпика, та як для неспортивної водойми, то думаю, і на флет я його тут ловлю перший раз. По весні там карася пробував ловити, ну то таке, то був класичний фідер. А отак, з флетом я сюди приїхав перший раз, ну, можливо, ще раз спробую. Ну і новий спінінг, це я кажу спінінг. <laughs> Новий фідер, флагман Легенд також мені сподобався, нічого йому не бракує, можна ловити, бюджетний варіант. Не реклама, так чисто свої враження. Так що всім дякую, що дивилися.